Рішення, як я сказав, на користь платника, тому е, є, є, якось так. Головний посил від мене, що коли ви з тим стикаєтесь, да, з оскарженням е, позиції податкової з приводу резидентства, то е, звертайте увагу, ну, на аргументи. Якщо ви щось не, не доаргументуєте, то є всі шанси програти справу, як у попередньому рішенні. Добре, е, Вік, да, можемо трошки пройтись.
Угу.
А, от і камера.
У мене навіть, да, камера <laughs> запрацювала.
Супер.
Да, колеги, да, давайте по вашим питанням. Це у нас по військовому збору.
Угу.
Я бачу, всіх дуже турбують перехідні, відпускні. Ми їх раніше розглядали. Дивіться, там які правила. Це у нас виплата за три дні, а нарахування ми робимо як звичайно, да, нарахування відпускних на майбутні періоди. Тому, якщо у нас відпускні починаються в листопаді, переходять на грудень, то у нас однозначно нарахування в листопаді, а виплата за три дні. І, відповідно, якщо у нас нарахування в листопаді, у нас буде ще ставка півтора відсотка. Якщо отут була, да, дуже хорошо Оксана, да, розписала, що відпустка починається другого вже грудня, але виплачують за три дня. У нас тут не по даті виплати, по даті нарахування. І, ну, от, за моєю оцінкою, тут вже буде ставка збільшена, тому що ми все ж таки не по, не по виплаті, а по даті нарахування. А у нас нарахування відпускних, ну, як мінімум з другого грудня вже йде. Тому тут я би сказала, що ставка буде однозначно п'ять. Там, де відпускні починаються другого грудня. Щодо лікарняних, там у нас інші правила нарахування, тому що там же ж ми не попередньо нараховуємо як відпускні, а після. Да? І нам принесли лікарняний, або він в електронній формі, і у нас ще десять днів на прийняття рішення комісією. І оце дата буде нарахування. Тому якщо закінчується лікарняний у грудні, тут десь було, да, у когось, от лікарняний по третє грудня, ну однозначно дата нарахування буде після третього грудня, а тому буде вже ставка п'ять. Так, ну ніби всі питання такі по військовому збору.
Угу.
Супер. Е, да, до речі, колеги, тут є такий е, нюанс, що у нас запис не був включений. До речі, Віка, це, це також новина, да, і, і, і для тебе. Ось, ми його включили, але це, да, тільки на завершення буде.
Да, да. Да, давайте ще, Світлана, у нас всі, е, не по даті, е, початку лікарняних, у нас ставка по даті нарахування.
Давай.
Лікарняні завжди після. Якщо вони у вас заходять на грудень, то буде ставка у вас завжди, завжди п'ять. Е, да, Оксана, у вас не по даті виплаті. Виплатили, да, двадцять восьмого, але ж нарахування у вас буде з другого, другого грудня, тому вже буде, ну, да, треба доплатити, да, оці три з половиною відсотки. Це по від-, відпускним.
А, добре, Вік. Е, давай, можливо, да, переходити на наступні питання.
Е,
Якщо є питання по військовому збору, по підняттю, давайте ми виділимо там чотири, да, зв'яжемось там чотири, е, військовий збір.
мгм.
Збір. А, і напишіть, да, і проговоримо. Добре.
Мгм.
А, п'ять то е, по резидентству.
Добре.
Я по резидентству також потім ще окремо а, на- напишу в Телеграмі. Да, Вік, е, давай по наступним, можливо, по твоїм листам.
Тоді, е, мої питання. Да.
Да, да, да.
Давайте, дуже такі цікаві у нас питання на сьогоднішній вебінар. Е, якщо, ну, давайте з цих, е, які можна швидко роздивитися, це, а, м, е, І П К, і вона свіженька. Яке тут було питання? Е, чому воно актуальне? Насправді, оці питання про придбання старлінків і щомісячні сплати за інтернет супутниковий, вони були дуже актуальні для підприємств і в двадцять другому, і в двадцять третьому. Ну, <clears throat> може, зараз в двадцять четвертому вони рідше, але ось є, да, на практиці, тому, м, саме з'явилася ця І П К. А в чому тут питання? Е, ну, старлінки. Е, хто су-, е, сталкивався, да, з цим питанням, то знає, що офіційно їх придбати на юридичну особу неможливо. Ну, тому що, е, їх продають лише фізичним особам. Ну, так от, е, працює ця система, придбаваються ж вони у нерезидента. І, відповідно, підписку, оцю щомісячну абонплату, вона також оформлюється на фізичну особу. І тому підприємства запитують, якщо а, оцей Starlink і щомісячні платежі за супутниковий інтернет буде здійснювати фізична особа, але за дорученням підприємства, ну, в рамках виконання трудових обов'язків, да, з обґрунтуванням доцільності саме для підприємства таких витрат. Ну і ніби по авансовому звіту будуть закривати ці витрати фізичної особи і компенсувати фізичній особі. Ну, такі питання у нас були дуже масові, я ось пам'ятаю, двадцять третій рік, <laughs> відключення світла і старлінки були дуже актуальні.
А що нам відповідає податкова? З першого погляду відповідь достатньо позитивна. Ну, дуже даже навіть, я б сказала, позитивна, але це з першого погляду. Чому? Ось тут, да, податкова пише, що, ну, враховуючи викладене, якщо є обґрунтування доцільності для підприємства понесення працівником витрат, то сплачена сума компенсації не є доходом такої фізичної особи. Ну, тобто виглядає дуже а, супер, да, відповідь, не є доходом фізичної особи. Ну, тобто через авансовий звіт закриваються ці витрати і підприємство компенсує фізичній особі ці витрати. І навіть отака приписка, я її, а, щоправда, бачу перший раз. Така цікава приписка, що така позиція узгоджена з Мінфінансів. Ну, тобто, що нема, не є доходом компенсація таких витрат. Але в чому зарита собака, да, якщо так казати, то, звісно, у нас авансовий звіт закривається на підставі первинних документів. І, ну, саме тут, от, в обґрунтуванні, податкова ж на все це посилається, да, що витрати мають бути підтверджені первинними документами. Ну і посилаються, які реквізити первинних документів. Так от, ем, от е, я не бачила на практиці, і в чому були проблеми, да, у підприємств, що як можна закрити підзвітній особі ці витрати, якщо первинних документів немає. А чому немає первинних документів? Тому що нерезиденти їх ведуть всі, ну, в електронному вигляді. По суті, це кабінет, який там сплачується абонплата. І є лише платіж. Да, буде виписка з карткового рахунку, да, там, або з рахунку, що фізичною особою витрати понесені, але немає первинного документу на придбання. Тому що це просто буде якась роздруківка там з кабінету, що це абонплата за такий-то період, і все. І е, от в цьому є і така складність, да, що е, нібито доходу не має виникати, але не можемо ці витрати підтвердити первинними документами. Відсутні документи на придбання Старлінку, відсутні оці документи на щомісячну абонплату. Саме первинні в рамках українського законодавства, а де у нас потрібен підпис та, другої сторони, у нас цього всього не буде. Ну, тому от така ніби позитивна консультація, але така з подвохом. Ще таке дуже цікаве питання зараз оце.
Це І П К стосується виплат за цивільно-правовим договором на користь фізичної особи. Але яка це фізична особа? Це громадянин України, але громадянин України вже давно проживає в Німеччині і має статус резидента Німеччини. Ну і питання. Насправді питання з Є С В, виплати на користь іноземців будь-якої винагороди за цивільно-правовими договорами, воно, ну, дуже актуально і дуже дискусійно. І ми неодноразово занурювалися в це питання, писали багато статей на цю тематику, тому що законодавство саме України в частині Є С В не сильно так і розрізняє резидентів і іноземців. Але ж на користь іноземців у нас не сплачуються, ну, ніякі там соціальні виплати, ну і в тому числі пенсійні. Е, суть, да, суть сплати Є С В, що це а, пенсійні виплати. Ем, і у податкової в різних періодах були як позитивні, так і негативні відповіді на питання, чи потрібно сплачувати Є С В за послуги, які надаються іноземцями. Вони навіть можуть надаватися не на території України фізично, ну це послуги, вони можуть бути м, надаватися віддалено, да, насправді. Дуже багато питань, якщо а, члени наглядової ради надають послуги також, та, своїм підприємствам, але саме за цивільно-правовим договором. Саме питання в Є С В. А, в даній консультації, що нам каже податкова? Податкова каже, що, звісно, Є С В нараховується, жодних виключень не буде. Тобто, незважаючи на це, на те, що це вже резидент іншої держави, при нарахуванні оплати за договором Ц П Х, цивільно-правового договору, Є С В все одно нараховується. Да, Юлія, да, дякую. Це підтвердження, да, ви питаєте про Starlink, да, продовження цієї теми. Питання виписка з карти – це ж платіж. Да, ми можемо підтвердити платіж, ми не можемо підтвердити, що ми придбали. Про цю проблематику ось ми казали. Тобто виписка – це підтверджує лише факт оплати, не підтверджує за що. От, от в цьому проблематика. Так, і ще одне дуже цікаве питання. Воно стосується резидентів Дія Сіті і перехідних операцій. Перехідні операції мається на увазі, коли юридична особа спочатку була на загальній системі оподаткування, а потім перейшла на П Н В К. Юлія, да, я бачу, у вас цікаве питання, можемо зв'язатися потім і ще проговорити. Наші контакти ось тут були зверху.
Так, по П Н В К, якщо резидент Дія Сіті був на загальній системі оподаткування, а потім перейшов на П Н Н В К. І дуже часто е, бувають такі перехідні операції, які розпочалися на загальній системі е, оподаткування і закінчуються на П Н Н В К. Що тут було у запиті? Тут було дві, дві ситуації. Перша ситуація – це розрахунки за, ну, з єдиноподатниками, да? Тобто товариство отримало товари, роботи, послуги на загальній системі оподаткування, а розрахунок, ну, наприклад, у двадцять третьому році, а розрахунок за е, товари, роботи, послуги з платником єдиного податку був проведений вже в двадцять четвертому році, коли підприємство вже було на П Н Н В К. І підприємство запитує, чи необхідно в двадцять третьому році робити якісь коригування, тобто там був перехідний період. Перші два квартали підприємство було на загальній і отримувало товари, послуги від платників єдиного податку, але не розрахувалось. І перейшло на П Н Н В К з третього кварталу. І виплата була в двадцять четвертому. Так, перше питання, чи потрібно нараховувати П Н Н В К у двадцять третьому році? Тут відповідь податкової позитивна і ніби, ну, ніби, ну, не виникає питання, що якщо виплати ніякої не було у двадцять третьому, то відповідно і П Н Н В К не виникає. Друге питання саме з цього, да, продовження цього питання, а виплата була на єдиноподатника вже у січні двадцять четвертого, і підприємство вже на П Н Н В К. Перехідна операція. Чи виникає П Н Н В К? І тут податкова, ну, <laughs> хто би сумнівався, що податкова надасть не фіскальну, а будь-яку іншу відповідь. Податкова каже, що, зараз я знайду цю сторінку, ось отут, так? У цьому абзаці податкова пише і зазначає у відповіді, що так, якщо е, операції почалися навіть на загальній системі, але вони з е, виплати платнику єдиного податку завершуються вже в двадцять четвертому році, в січні двадцять четвертому, то застосовується П Н Н В К з урахуванням у цих обмежень п'ятдесят відсотків. Ну, тобто на п'ятдесят відсотків від витрат за попередній рік не нараховується, якщо перевищує суму, то буде нарахування. Ну, могла б бути відповідь і позитивна. Чому? Тому що операції все ж таки вони перехідні, і вони ніяк чітко у нас не прописані насправді. Оці перехідні операції для П Н Н В К прописані лише в частині дивідендів. В частині будь-яких інших платежів, які почалися на загальній системі, а закінчуються на П Н Н В К, нічого не прописано. І, по суті, регламентація цих операцій здійснюється саме от роз'ясненнями податкової служби.
Е, ну, от, е, тут фіскальне роз'яснення, що так, якщо виплата платнику єдиного податку завершується на П Н Н В К, незважаючи на тому, що вона розпочалась на загальній системі, то П Н Н В К виникає. Ну, з урахування обмеження п'ятдесят відсотків. Може, насправді і не виникне, якщо не перевищує п'ятдесят відсотків. Друге питання також дуже цікаве. Тут стосується вже дебіторської заборгованості, не кредиторки, а дебіторської. Тобто підприємство щось отримало, товари, роботи, послуги на, пробачте, надало товари, роботи, послуги на загальній системі оподаткування. Зараз я хочу до питання пройти. Так, до питання ось тут вверху. Щось надало на загальній системі оподаткування і іншій особі, не резиденту Дія Сіті. Але кошти не отримало за ці товари, роботи, послуги, за цю свою дебіторську, да, заборгованість. І в двадцять четвертому році дебіторка була, ну, планується її списати. І тому питання, як воно буде оподатковуватись П Н Н В К. Причому строк дванадцять місяців, тут, от як зазначає підприємство, то вже пройшов, ну, з дати виникнення дебіторської заборгованості. А, на жаль, от із запиту не зовсім зрозуміло, які спи-, які підстави для списання дебіторки. Ну, чи дійсно це можливо прощення, а можливо це дійсно вже безнадійна, да, дебіторська заборгованість, яка списується, що там строк позовної давності, наприклад, пройшов, ну або інші підстави. Це ми не бачимо із запитом. Але що каже податкова? Податкова у своїх відповідях, вона каже, що у двадцять третьому році, так як не було ще списання ніякого, то, ну, дебіторської заборгованості, навіть незважаючи на те, що дванадцять місяців вже пройшло, П Н Н В К не виникає. Ну так, це логічно. Щодо другого питання, чи виникає П Н Н В К в двадцять четвертому році, коли буде списання? Тут податкова от в першому абзаці посилається, що і перекваліфіковує цю виплату вже в безповоротну фіндопомогу. Ну, у нас там є одни, один із критеріїв безповоротної фіндопомоги, якщо пам'ятаєте, що погашена після закінчення строків, не погашена, а після закінчення строків позовної давності вважається безповоротною фінансовою допомогою. І податкова посилається саме на цей пункт. А далі пише про прощення. Ну, насправді ми точно Безповоротну фіндопомогу. А якщо у нас перекваліфікація, то відповідно це вже підстава для виникнення П Н Н В К. Тому що безповоротна фіндопомога у нас оподатковується на П Н Н В К. І тому висновок, звісно, виникає у податкової, що такі операції будуть оподатковуватись П Н Н В К. Колеги, давайте тоді, якщо у вас є питання з П Н Н В К, зазначимо шестерочку по П Н Н В К. П Н В К. Запишіть, кому цікаві, можливо, ці питання. Перехідні будь-які операції по П Н Н В К також з вами можемо обговорити. Тоді у нас нібито все розказали, що запланували на сьогодні. І ще раз тоді направляю в чаті, приєднуйтесь до нас в телеграм-каналі, у нас завжди там актуальні свіжі новини. Дякуємо тоді вам за сьогоднішню зустріч і чекаємо наступного вівторку на наступний вебінар. Всім тоді до побачення.